Мамі Каті Галині Борисівні було 62. І всі 38 років Катерини вона вчила дочку: ніколи не давай волю чоловікам. Вони не розуміють добрих стосунків, а краще взагалі не виходь заміж. Народити й без чоловіка можна, якщо тобі захочеться. Галина Борисівна знала, що говорила. У її житті було не надто багато чоловіків, але щоб зрозуміти їхню натуру, цілком вистачило. Один батько Каті чого вартий, кинув дружину із п'ятирічною дочкою. До 18 років Катя вже засвоїла, що добрі чоловіки в природі трапляються рідко, тому твердо вирішила, що всього у житті досягне сама. Катя влаштувалася у мережевий магазин. Начальство нею було задоволене. На роботу приходить рано, коли треба затримується, романів не крутить, заміж не збирається. Золото, а не працівник. Ні, Катя, звичайно, мала пару спроб вибудувати стосунки, але швидко розчарувалася. Мама мала рацію. Немає від цих чоловіків жодної користі, ні морального задоволення, ні матеріального. Зробила Катя невтішний висновок. Але її це не дуже засмучувало. Про дітей вона не мріяла. Так би Катя і жила далі: мама, робота, кішка та вселенська зневага до чоловіків. Але якось життя підкинуло їй сюрприз. Його звали Андрій. Років 40, повненький шатен в окулярах, Катя на нього навіть уваги не звернула б. Але він завжди приходив у магазин із донькою. Русоголова зеленоока принцеса називала чоловіка татком і дивилася на нього з таким обожнюванням, що Катя мимоволі заздрила. Спочатку чоловік із донькою були для неї безіменними, але невдовзі вона почула розмову двох продавчинь. Знову Андрій з Танею прийшли, кивнула одна з них на двері, що автоматично роз'їхалися перед відвідувачами. Ох, шкода його, підхопила друга. Такий чоловік хороший, позитивний, а ось дружина йому дісталася справжня негідниця. Спочатку взагалі дітей не хотіла, потім народила, наче подарунок Андрію зробила. А ця в декреті занудьгувала, швиденько собі іншого знайшла та й поїхала. Доньку Таню Андрію залишила і навіть носа не покаже.
Саме тоді Катя уважніше придивилася до чоловіка. А він дуже навіть нічого, та ще й відповідальний, доньку один виховує, дбає, любить, подумалося їй. І якось у неї з'явилася можливість познайомитися з Андрієм ближче. Катерино Вікторівно, підійдіть, будь ласка, покликала її одна із співробітниць. Там нова продавчиня сварку улаштувала. Катя поспішила до зали. Її погляду постала картина. На підлозі серед уламків вплавали в маринаді огірочки, а нова молоденька продавчиня сварилася на Таню, яка сховалась за батька і тихо схлипувала. Ах ти негідниця така! І що, мені тепер за цю банку платити? Мовчати, сказала Катя, що підійшла. Я тебе за 2 секунди за хамство звільню. Продавчиня невдоволено подивилася на Катю, але замовкла. Ви пробачте, будь ласка, налякала вона вашу доньку. Це їй не зійде з рук, пообіцяла Катя Андрію. А сходімо завтра в кафе. Я вас із донькою запрошую, як моральна компенсація. Після зустрічі в кафе стосунки Каті та Андрія почали набирати обертів. Схоже, я закохалася, констатувала Катя. Дивацтво просто. Але Андрій зовсім не схожий на горизвісних чоловіків. Він розумний, добрий, дбайливий, цікавий, а Таня в нього взагалі диво. Через деякий час Андрій зробив Каті пропозицію, і вона її прийняла, тому що на свій подив зрозуміла, вона хоче мати сім'ю. Тепер треба було познайомити свого обранця та його дочку з мамою. О, від цього Катя хвилювалася найбільше в світі. Але нарешті повідомила Галину Борисівну. Мамо, завтра в нас будуть гості. Постарайся поводитись по-людськи. Коли пролунав дзвінок, Катя, витираючи руки об фартух, поспішила до дверей. Але Галина Борисівна її випередила. Катю, ти йди займайся своїми справами, на стіл накривай або що ти там робила. А я поки що розважу наших гостей. Галина Борисівна була сама люб'язність. Катя зникла на кухні. Раптом зайшов Андрій. Катю, ти вибач, але твоя мама це щось із чимось. Це ж дитячий садок якийсь, розігрує співчуття та глибоку турботу. Розповідає про тебе всяке, наприклад, що характер у тебе жахливий, а чоловіків буквально міняєш кожного дня, тому досі й не заміжня.
Ну, мама, Катя сіла на стілець, я переживала, що вона щось викине. Та ти не хвилюйся. Не дарма я з матір'ю Тані не один рік прожив. Бачу, що ти любиш нас, але давай краще в мене оселимося. Галина Борисівна ледве стримувалася, коли Катя заявила: «Мамо, я, мабуть, переїду до Андрія, бо мені буде складно, якщо залишуся з тобою». Матір заради якогось чоловіка залишаєш? Не стримувалася Галина Борисівна. Мамо, перестань. Мені 40 за 2 роки. І так все життя біля тебе прожила. На чоловіків дивилася виключно як на людей другого гатунку. Уяви на хвилину, що ми будемо щасливі. Все. Я пішла збиратися. Катя з Андрієм розписалися за місяць. Галина Борисівна цю подію проігнорувала. Життя в нової сім'ї, звичайно, непросте. І сваряться часом, а потім миряться та щасливо живуть далі. Катя відвідує маму і сподівається, що вона одумається, але поки що марно.